Восени 1957 року на мапі Прилук з'явилася нова вулиця. Її проклали у південному мікрорайоні Рокитний. Простягається між колишнім глиняним кар'єром та провулком Сагайдачного. Своє перше ім'я отримала в дусі радянської доби на честь більшовика Артема. 2015 року у рамках декомунізації магістраль перейменували. Наразі вона вшановує славного уродженця нашого краю Осипа Бодянського. Його постать є цілковитою протилежністю прорадянському діячу. Про це журналістам телеканалу «Прилуки» повідомляють у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Його називали українізатором Москви. Він наш земляк, бо є уродженцем Варви, відомий славіст, історик, письменник. Народився в священичій сім'ї, закінчив історико-філологічний факультет Московського університету. І вже, власне, під час його навчання однокурсники говорили про те, що він мав феноменальну пам'ять, міг дослівно повторити ту чи іншу лекцію професора. Бодянський знав 14 мов. Він потім уже згодом викладав в Московському університеті і весь час, власне, віддав дослідницькій, редакторській та видавничій справі. І, зокрема, варто наголосити, вивченню етнографії України. А він дійшов висновку, що саме полтавський діалект є основою української літературної мови.
Осип Бодянський був не лише вченим, а й щирим другом найвидатніших діячів свого часу. Зокрема, тісно товаришував із Тарасом Шевченком. Їхні розмови і духовна близькість надихнули Кобзаря до написання творів «Єретик» та «Послання до Шафарика». Проте коло діяльності Бодянського цим не обмежувалося. Усе його життя було присвячене науці, глибоким дослідженням, видавничій та редакторській роботі. Він, так би мовити, відкривав для світу українські історичні і літературні скарби.
Він ввів до наукового обігу пам'ятку Пересопницьке Євангеліє. А ще Осип Бодянський видав «Історію русів», твір кінця 18-го, початку 19 століття, Присвячений історії розвитку України від найдавніших часів до першої половини XVIII століття. Він був редактором такого часопису московського, як «Чтення Московського общества». І от, власне, в цьому чтенні він опублікував літопис Самовидця.
Цікаво і те, що Осип Максимович неодноразово бував у Прилуках. Тут жив його брат Федір, з яким вони не лише спілкувалися, а й активно співпрацювали, обмінюючись матеріалами та напрацюваннями.
І ось, власне, за участю молодшого брата Федора Осип Бодянський на Сіверщині і безпосередньо і на Варвинщині він записав велику кількість народних пісень. Зокрема, він записував і від своєї матері Тетяни Василівни. Близько 8 тисяч українських народних пісень було ним зафіксовано. Понад 1500 прислів'їв, приказок, казок. І все це, звичайно, він далі планував видати.
Осип Бодянський завжди залишався вірним Україні, і це виразно простежується у його наукових та літературних працях.
Оскільки він працював з фольклором, то, власне, ось він зміг так пронизливо охарактеризувати сутність української народної пісні. Він говорить, що пісня – це щоденник українця. А в магістерській дисертації він навів таке характерне означення націй народним українським прислів'ям. Москаль до читання, ляшок до скакання, а українець, козак до співання.
Бодянський активно співпрацював із найвідомішими українськими науковцями свого часу, зокрема із Михайлом Максимовичем, Миколою Костомаровим та Пантелеймоном Кулішем. Спільно вони вивели українські гуманітарні науки на міжнародний щабель. Варто згадати і людяність Бодянського. У найскрутніші моменти для колег він завжди простягав руку допомоги.
Коли Куліша вже ув'язнили до Петропавлівської фортеці, то безпосередньо Осип Бодянський надсилав йому свої книги. Він підтримував його і, звичайно, що, користуючись можливістю, надсилав йому різну літературу з своєї власної бібліотеки.
Музейниця Тетяна Зоць розповідає, діяльність нашого земляка високо оцінювали його сучасники.
Пантелеймон Куліш говорив про те, що Осип Бодянський своєю науковою працею він, скажімо так, вшановує Україну більше, аніж хтось би своїми політичними діями. А ще про Осипа Бодянського сказав Іван Якович Франко. Іван Якович Франко сказав, що сама діяльність Осипа Бодянського – це і є, скажімо, той найвизначніший пам'ятник для безпосередньо Бодянського.
Вагомі результати наукової та літературної діяльності Осипа Бодянського справді вражають. Уже у 1835 році під псевдонімом Ісько Материнка він видав «Наські українські казки». Це збірка, котра широкому загалу відкрила українську народну творчість. Згодом у 1837 році він приготував магістерську дисертацію про народну поезію слов'янських племен, де систематизував тисячі українських народних пісень та прислів'їв. А у 1855 році захистив докторську дисертацію про час виникнення слов'янських письмен. До слова, поезію батьківщини він друкував навіть у російських журналах.
Бодянський дуже активно займався збором фольклорного матеріалу, зокрема, це народні пісні, перекази, прислів'я, казки, легенди. І він зазначав Максимовичу про те, що він обов'язково має їх видати, незважаючи ні на що. Його ніхто не може зупинити і ніщо йому не може завадити, щоб він видав ось, власне, той матеріал, який він зібрав. І знову ж таки тут він звертався до, скажімо, до фольклору про те, що він ніби на швидкому коні буде працювати, бо, власне, і він сам є козаком, і ніщо його зупинити не може. Тобто він охарактеризовував себе як такого істинного українця, внутрішньо, зовнішньо, що ось оце внутрішня сила його, його наснага, вона обов'язково має бути завершитись ось цим унікальним виданням. А далі, він говорив, приступить вже до унікальних документів, яких також була величезна сила. Осип Бодянський – це, можна сказати, була енциклопедія народного фольклору, історії України. Не можна не оцінити і повною мірою оцінити вклад Осипа Бодянського в розвиток мови, літератури, етнографії України.
Осип Максимович відійшов у вічність 18 вересня 1877 року, залишивши по собі величезний спадок. Його праці довгі десятиліття залишалися цінним джерелом для істориків, археологів та мовознавців не тільки в Україні, а й у Європі. Цей спадок досі надихає нові покоління на вивчення української культури та історії. А про силу науки та відданість своєму народу прилучанам щодня нагадує вулиця у мікрорайоні Рокитний, названа на честь Осипа Бодянського.